Доброго дня, друзі! Сьогодні сьоме липня. Провели обробку на винограднику. Захищаємо від мільдію та оїдіума наш виноградник. Зараз розповім вам, які використали цього разу препарати. Взяли ми фунгіцид "Джерело", який від мільдію та оїдіума. Додали Тилт двісті п'ятдесят, посилює дію захисту від оїдіума. Додали Неорон, акаріцид від кліщів обов'язково. Також додали Прованто Максі від попелиць і інших шкідників. Та додали Хелатин, фосфор плюс калій. Що стосується свіча, який фактично використовується в цій фазі, ми вирішили додатково через сім-десять днів провести ним обробку по самій гроні. Свіч буде допомагати нам захищати нашу грону від плодової гнилі. Всім гарних врожаїв, дякую, вподобайка та підписка. Слідкуйте, багато цікавих відео ще попереду.